Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну цікаву та популярну рибу українських водойм – це плітка звичайна.
Плітка звичайна, по латині Rutilus rutilus, вид риб родини коропових, Cyprinidae, один із найпоширеніших видів риб роду плітка, Rutilus.
Зустрічається у прісних водах майже по всій Європі, в Західній і Північній Азії. В Україні водиться у басейні Дніпра, Дунаю, Дністра та інших річок. У басейнах Чорного та Азовського морів зустрічаються близькі види – тараня, Rutilus heckelii, вобла, Rutilus caspicus, вирезуб, Rutilus frisii і кутум, Rutilus kutum. Наприкінці 19 століття цю рибу було заселено до водойм Австралії. Плітка водиться у великих і малих річках, струмках, водосховищах та озерах. В річках вона живе тільки у великих ямах і на мілині, а в озерах і водосховищах – у густих заростях і на ділянках із замуленим дном. Зграї цих риб тримаються переважно в придонних шарах води. На противагу тарані, плітку раніше вважали малоцінною рибою. Пояснювалось це тим, що тараня росте досить інтенсивно, досягаючи 35-40 сантиметрів.
Плітка здебільшого трапляється завдовжки близько 15 см і рідше – понад 20 см. Із спорудженням водосховищ на рівнинних річках, зокрема на Дніпрі, плітка почала рости навіть краще, ніж тараня. Цьому сприяв значний розвиток молюсків, якими живиться плітка, і які є основним кормом тарані. У водосховищах Дніпра плітку відносять до цінних промислових риб.
Для розмноження риба піднімається з лиманів у річки. У водосховищах плітка з місць зимівлі починає переміщуватися до нерестовищ ще в лютому-березні. Тут у неї дозрівають ікра і молочко. Нерест розпочинається наприкінці квітня, початку травня, коли вода прогрівається до плюс 10 градусів. Під час нерестового ходу та в розпал нересту співвідношення статей неоднакове. Спочатку переважають самці, потім поступово збільшується кількість самиць, і до кінця нересту вони переважають. Самці досягають статевої зрілості, коли довжина їхнього тіла досягне близько 10 см, самиці – 12 см, тобто в дворічному, трирічному віці. Кількість ікринок, яку може відкласти самиця, залежить від її довжини, маси, віку, способу життя. Так, у Дніпрі до спорудження греблі Київської ГЕС плітки у семирічному віці відкладали в середньому 30 тисяч ікринок, а в Київському водосховищі – 80 тисяч ікринок. Ікру риби відкладають на залишки рослин, корені очерету, верби, а також на штучні гнізда, виготовлені з різних рослинних матеріалів.
Нерест відбувається в ранкові та передвечірні години, а в тиху погоду і вдень. Ікринки приклеюються до рослин, в такому стані вони перебувають 1,5-2 тижні, поки з них не виключаться личинки. Через 3-4 доби, наповнивши повітрям плавальні міхури і завдяки цьому полегшивши масу свого тіла, личинки переходять до активного способу життя.
Залишивши нерестовище, великі зграї личинок тримаються в затишних прибережних місцях. Підростаючи, молодь також тримається в цих місцях, аж поки не похолодає. Тоді вона збирається на зимівлю в глибоких ямах. Тут плітка перебуває до скресання криги, щоб розпочати активне життя з настанням весни. Довідкова інформація. Своїм зовнішнім виглядом плітка дуже нагадує краснопірку. Однак плутають їх тільки новачки. Плітка тонша за краснопірку, у неї менша луска і гостріший ніс. Очі не червоні, а жовті з червоною цяткою вгорі. А головна відмінність – забарвлення тіла, особливо плавців. Краснопірка забарвлена яскравіше, все її тіло має золотистий відлив. У плітки переважають ясно-сірі тони. Спина синювато-бурого кольору, боки і черево сріблясто-білі, спинний і хвостовий плавники сірі з червонуватим або бурим відтінком, грудні блідо-жовті, черевні і підхвостовий червонуваті. У червонопірки всі парні плавники і хвостовий яскраво-червоного кольору.
На що краще ловити плітку?
Найкращі методи ловлі плітки базуються на врахуванні її поведінки, улюблених місць і часу активності даної риби. Основними методами ловлі плітки є ловля на поплавкову вудку з легким телескопічним водилищем довжиною 4-5 метрів, застосування маленьких гачків і живої або штучної насадки, наприклад, опариш, мотиль, є класичним способом у водоймах без сильної течії. Найкраще ловити на глибині 1,5-2 метри, біля трави у прогалинах між рослинами. Фідерна ловля весною, коли плітка активна, також популярна. Тут важливий правильний вибір годівниці, насадки і лісочки, флюрокарбон. Вудку тримають нерухомо в очікуванні покльовки. Взимку застосовують метод без мотилки – ловля на голі гачки або з мінімальною насадкою. Через лід – це досить спортивний та динамічний процес, що вимагає постійної уваги і реакції рибалки. Рекомендації по місцях і часу. Плітка тримається у прогалинах трави, у відносно глибокій воді 1,52 метри, ближче до дна або в півводи. Це дозволяє обирати місця для лову по особливостям рослинності і конфігурації дна.
Весною плітка активна в прозорій воді, і найкращі місця для лову – біля берегів, у затоках з повільною течією. У холодний період, особливо взимку, плітка залягає в ямах, але ловлять її успішно на невеликій глибині, під кригою. Таким чином, найкращі методи – це комбінація поплавкової або фідерної ловлі в залежності від сезону, увага до місць з травою і помірною глибиною, а взимку – метод без мотилки через лід для спортивного і захопливого рибальства. Ключем є правильний вибір оснастки та насадки відповідно до пори року та характеру водоймини.
Друзі, а ви хоч раз ловили плітку? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!